В виборі обладнання тут все залежить від потреб споживача. Тобто низьковольтна система є більш бюджетною, вона підходить для невеликих домогосподарств, квартир, але в свою чергу високовольтна система має вищий КПД, є більш професійною, ну і в цілому вона підходить більше для невеликих промисловостей і великих промисловостей. Тобто система від 30 кВт, навіть від 20 кВт, в більшості випадків буде високовольтною. Різниця між КПД, якщо високовольтний це 98% найчастіше, то низьковольтний коригується від кількості акумуляторів та кабелів в системі і може доходити до 94-95%. Але тут же питання потреби. Тобто, якщо потрібна бюджетна система для квартири або будинку, то це низьковольтно. Якщо потрібне професійне та якісне обладнання з високим КПД, то це високовольтна система.